В Головному управлінні Державної служби надзвичайної ситуації України у Київській області відбувся третій етап змагань із гирьового спорту в абсолютній ваговій категорії, який уперше було організовано в онлайн-форматі.
Починаємо. Жеребкування запускайте.
Захід проходив у пресконференц-залі, де спеціально обладнали простір для відеотрансляції та фіксації результатів.
Давайте, хлопці.
Старт!
Стоп.
Дев'ятий Д П Р З закінчив двісті сімдесят вісім.
Новий формат змагань продемонстрував, що такі спортивні події успішно можуть проводитися дистанційно, зберігаючи високий рівень організації та чесну конкуренцію.
Отримали результати онлайн проведення змагань. Перше місце також з великим розривом. Є, хлопці, до чого йти нам всім з вами. Це дев'ятий Д П Р З Терещенко двісті сімдесят вісім разів. Давайте поаплодуємо всім. Гарно провели. Дякую за співпрацю, дякую за участь, дякую за тренування. Молодці, розвиваємо спорт на Київщині.